Волиняни провели в останню путь полеглого бійця Валерія Нидзу.
Двоє дітей. Дочку недавно родила, він навіть внучечку свою не бачив і загинув.
У Луцьку запрацював центр підтримки підприємців «Дія.Бізнес».
З чоловіком подумали, що, можливо, якийсь такий бізнес нас зацікавило відкрити, як додатковий такий заробіток.
До кінця тижня в обласному центрі санітарне прибирання території.
Всякий бруд, що чистимо на узбіччі, везу на звалище.
У Луцьку провели в останню путь полеглого бійця Валерія Нидзу. п'ятдесятидвохрічний воїн служив на посаді стрільця другої стрілецької роти. Поліг під час виконання бойового завдання в Донецькій області, інформував луцький міський голова Ігор Поліщук. Класна керівничка Марія Маслова каже, у школі Валерій Нидза завжди був відповідальним та серед лідерів.
Він був такий життєрадісний, зібраний, толерантний, мав багато друзів. Завжди міг підставити своє плече друзям. Ну, а тепер він, звичайно, підставив своє плече, серце нашій Україні.
Він там зятем служив же ж. Одна доброта, він, напевно, муху не обідив.
Життєрадісна людина була, завжди збиралися в нього. Веселий був в компанії, займався спортом, любив, любив такий культурний відпочинок, постійно з гітарою ми його бачили.
Двоє дітей е, мав і дочку. І дочку недавно родила, він навіть внучечку свою не бачив і все, і загинув. Дуже хороший і працьовитий чоловік був, і, і дуже за, е, е, опікався дуже своєю сім'єю.
Відспівали воїна у кафедральному соборі Святої Трійці.
Сьогодні ми згадуємо слова нашого гімну. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу, за нашу свободу, за рідну нашу українську землю, вічний спокій і Царство Небесне тобі, брате, тобі, воїне, сину, чоловіче.
Похоронили полеглого військовослужбовця Валерія Нидзу на алеї почесних поховань кладовища у селі Гаразджа. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Вітаємо вас в центрі підтримки підприємства «Дія.Бізнес» у Луцьку.
У Луцьку запрацював Центр підтримки підприємців «Дія.Бізнес». Це простір площею більше ніж двісті квадратних метрів, де можна отримати безоплатну консультацію для розвитку бізнесу, відкриття нової справи або здобуття необхідних знань, розповідає адміністраторка Мар'яна.
Каже, за потреби охочі можуть орендувати подієвий майданчик для власних заходів.
Наша Дія.Бізнес має дві складових – офлайн і онлайн, то безпосередньо офлайн наші зустрічі будуть проходити в нашому подієвому майданчику.
У перший день роботи у центр завітала Галина Мартинюк, заступниця директора Волинського медичного інституту. Каже, разом з колегою оглядають приміщення для проведення міжнародної науково-практичної конференції.
Це наша кімната для переговорів. Вона досить, скажімо, така камерна, поміщає лише дванадцять осіб, але з можливістю онлайн-трансляції.
Ми потребуємо локації, яка би відображала те, що ми розвиваємося, працюємо і готові зустріти наших партнерів з Литви, з Польщі, з Німеччини.
У центрі «Дія.Бізнес» місцеві підприємці також зможуть отримати безоплатні консультації з фінансового менеджменту, маркетингу, продажів та юридичних питань, розповідає хелпер Тетяна.
Часте питання, чи потрібно бути підприємцем, щоб бути клієнтом Дія.Бізнес? Ні, тому що ми допомагаємо як майбутнім підприємцям, так і діючим.
З чоловіком подумали, що, можливо, якийсь такий бізнес нас зацікавило відкрити, як додатковий такий заробіток. Це франчайзі, ось, і хотіли отримати консультацію, там мене цікавить юридичні питання, ну от різні. І дівчата підказали.
Підтримка підприємців є важливою в час повномасштабної війни, каже Тетяна Біскоп, виконувачка обов'язків голови правління Асоціації захисту прав малого та середнього бізнесу «Бізнес Волинь».
Коли бізнес поставлений в умови виживання, є багато релокованого бізнесу, то ще одна площадка для можливості розвитку і отримання консультаційних послуг – це досить добре.
Центр «Дія.Бізнес» у Луцьку тринадцятий в Україні, каже керівниця Алла Бабік.
Основна мета – створити простір, де ми зможемо об'єднати всіх підприємливих людей, які будуть мати спільні ідеї, цінності і зможуть об'єднуватись, обмінюватись досвідом і допомагати один одному.
Центр підтримки «Дія.Бізнес» працює у Луцьку з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до дев'ятнадцятої, у суботу з дев'ятої до шістнадцятої години. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку керівник Бюро економічної безпеки України Вадим Мельник презентував проєкт регіонального плану боротьби з тіньовою економікою. Він розповів, в Україні наразі діє сім теруправлінь та центральний орган. Зокрема, у Волинській області працює чотири детективи. Каже, за три місяці працівники бюро викрили тіньових економічних схем на понад шістсот мільйонів гривень, які повернули до держбюджету.
Ми беремо в роботу ті підприємства, які не відповідають певним критеріям. Тобто, якщо він підпадає під критерії ризиковості, ми маємо, ми зобов'язані його брати в роботу. Щоб він був, саме головне, на рівні з іншими учасниками ринку, щоб були рівні умови ведення бізнесу. Запускаємо спільну роботу про опрацювання ризиків, які присутні в певних галузях економіки. Про що ведеться мова? Наприклад, Це розкрадання, ознаки розкрадання коштів, бюджетних коштів через тендерні процедури. Якщо ти дійсно сумлінний платник, але помилився, ми даємо змогу виправитись.
В обласному центрі триває санітарне прибирання міста, сказав Суспільному керівник департаменту Ж К Г Луцької міської ради Микола Осіюк. Третину території очищують від сміття працівники комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс», каже майстер відділу Дмитро Спасюк.
Вулиця Львівська, вулиця Ковельська, Г П З, район Вереснева, Цукровий район, вулиця Чернишевського, Шевченка, частинка Набережної. Наше підприємство також ще прибирає зелені зони, це газони, також тротуари. Ми відповідаємо за чистоту, за якість. З часом ми будемо через трішки випускати механізоване зволоження прибирання.
Десять робітників підприємства сьогодні вручну відчищають від зимового бруду узбіччя вулиці Мамсурова, каже двірничка Раїса Ярмолюк. Сміття з узбіч збирають на самоскид, для цього перекривають дорогу, каже водій підприємства Іван Систалюк.
Все геть, гілки, там бумажки, пляшки там попадаються. Щоб, ну що є на дорозі, грузимо на трактор, трактор грузить на самоскид. А я вже як повна машина везу на звалище. За один раз я можу вивезти десять-дванадцять тонн.
Можна зачекати, почекає, куди спішить людина, але буде чисто і буде приємно їхати по дорозі. Буде прибрано.
Двірничка Раїса Ярмолюк каже, після узбіч прибиратиме район Вересневе.
Парк у мене є, о, парк грибу, постійно грибу парк. Ворони кубла мають, я мушу постійно ті гілячки згрібати, загрібати. Біля пам'ятника Шевченка прибираю. Там постійно треба прибирати, щоденне прибирання в мене.
Майстер Луцькспецкомунтрансу Дмитро Спасюк каже, ручне прибирання планують завершити на цьому тижні. З наступного почнуть механічну мийку міських доріг. Зі слів головного комунальника міста Миколи Осіюка, вартість прибирання буде відома по завершенню робіт. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Якщо ви ніколи в житті не малювали, тільки в садочку, то я вам покажу, як.
В обласному госпіталі ветеранів війни заняття з арт-терапії для травмованих бійців. Вадимові двадцять чотири. Волинянин, доброволець. Захищати країну пішов у перший день повномасштабної війни.
Почалась війна, то що вдома сидіти. Мої хлопці попали всі в окоп. Попросився сам перевестися в окоп до хлопців. От, і якби ні про що не жалів.
Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Авдіївка, Бахмут. Наприкінці серпня, розказує, отримав поранення. Рятували у лікарні Дніпра. Далі були медзаклади Львова, Ужгорода. Зараз госпіталь у Луцьку. Травмовану ногу медики лікують сім місяців. Нині, після процедур, боєць малює.
Відволіктися здебільшого.
Відволік. Е, так, певною мірою так. Художник з мене так собі, м'яко кажучи. Е, дружина, син, сім місяців. Маленький. Да, я в окопі був, як він народився.
Тут, в тилу, каже чоловік, іноді бракує розуміння оточуючих. В зоні ж бойових дій не вистачає домашньої їжі, дружини і очей сина. Його малюнок, говорить, оптимістичний.
Хлопці виражають свої емоції, заспокоюються. Ну, це така терапія йде вже. Є такі хлопці, які поступають так само такі напружені, зажаті, е, такі. Але коли проходить певний час, якщо я зустрічаю їх і вони посміхаються, я розумію, що є результат.
Загалом упродовж дня консультує до п'яти військовослужбовців, каже психологиня Марія Омельчук. Вислухати, не знецінювати, бути поруч, коли потрібно. Ось, говорить, основні правила спілкування з військовими. Нинішнє заняття з арт-терапії відвідало шестеро чоловіків. Серед них двадцятичотирирічний волинянин Сергій. Він повар, що спеціалізувався на італійській кухні, торік у березні став сапером.
Я перший наступаю, за мною має йти піхота, і перший відступаю, тому що після себе треба мінірувати.
Півроку в госпіталях Сергій оговтується від другого поранення, яке отримав під Бахмутом.
Тяжко було, у нас дуже мало вийшло, і відірвало кусок, шматок м'яса мене з ноги з правої. Під обстрілом ми якось довезли. Три контузії теж маю.
Разом з іншими бійцями малює героїв з мультика.
Міньйончики, не знаю. Це три брата, три друга, акробата.
Спілкування найголовніше в цих заняттях, каже волонтерка Вікторія. Дівчина з подругами приїздить у госпіталь з Рожища. Тут малює разом із хлопцями. Розказує, не кожен боєць наважується взяти до рук гільзу чи уламок ракети. Хтось малює на папері, хтось просто слухає музику. Малюють здебільшого квіти, шеврони або персонажів з мультиків, каже волонтерка.
Вони точно всі такі самі, як ми, але, е, типу, пережили певні кризи і стресові ситуації, і нам треба налагоджувати комунікацію, тому що ми єдині, і ось так ми ще більше єднаємось.
Лариса Літвицька, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Працівники Волиньобленерго замінюють старі лелечі гнізда на нові з металевим каркасом, розповів майстер Сергій Захарчук. Нині працювали у селі Завітне, поблизу хати Марії Кузнецової.
Два роки чи три назад раз падало кубло саме по собі. Вили, вили, а потім таке було велике, і тут замикання було між проводами. Було таке, Павліку?
Да, було таке.
Бо вони кажуть, що вони зараз є, бо зараз ночі холодні і вони в лісі ховаються.
Ховаються.
двадцять других, двадцять п'ятих числах отако прилетяють. Бо всі кажуть, що до Благовіщення вже буцюниха повинна яйце знести. Є така прикмета.
Щороку демонтує старі лелечі гнізда електромонтер Юрій Струк. Перед початком роботи, каже, знеструмлюють лінії електропередач.
Для безпечної виконання роботи ми повинні зняти напругу, заземлитися і тоді виконувати безпечно свою роботу. Воно кріпиться вище проводів і лелека на провода вже не сідає. Кілограм п'ятнадцять-двадцять важить. Такі металоконструкції десь з'явилися років десять.
Спочатку електрики демонтують старе кубло.
Далі металевий каркас кріплять на електроопору. Електромонтер Михайло Шмига говорить, для того, щоб лелеки повернулися на старе місце, на металевий каркас кладуть шар сухих гілок.
Віра! Треба їм підмостити, щоб вони мали хоча б спочатку гілячки для гнізда, а далі вони собі самі все там дороблять.
Лелече гніздо досить важке, тому металева опора має бути надійною, говорить електромонтер Яків.
Облітають провода, мусиш кожний провід допаювати. Ну, тут складнощів великих тут не було.
Металеві конструкції під гніздами вбережуть птахів від травматизму та убезпечать мережі від пошкоджень, розказує майстер Сергій Захарчук.
Переживаємо за наших лелек, щоб прилітали в ту саму будівлю свою, бо якщо ми принесемо його на другу пору, він може не вернутися. Саме головне, щоб вони не вразилися струмом і було надійне електропостачання для населення. На сьогоднішній день плануємо замінити, змонтувати дві металоконструкції під лелече гніздо.
У селі є до десяти лелечих гнізд, каже пенсіонер Анатолій Кайлюк.
Отам на перекрестку тільки в'їжджайте в село, там один, одне гніздо є. І біля церкви є. Ми як строїли там хліва на хуторі батька, то ми дві фури вивезли отого, що він там намустив на тому хліві, і причолок завалився.
Зі слів майстра Сергія Захарчука, цього року встановили сто дванадцять таких конструкцій. Скільки вартує один такий каркас, фахівець не озвучив. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Протипіхотна міна П Ф М один «Лепесток», пелюстка. Розкидаються дистанційно зі спеціальних касет, пластикова, легка, важить всього вісімдесят грамів, містить тридцять сім грамів рідкої вибухівки. При наступанні на неї міна вибухає, здатна відірвати стопу ноги. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.